Слава Господу, благословення. Господь ще не повернувся і дає нам час. Час для дозрівання, час для довершеності в новому творінні, в божественній природі і житті. І ми використовуємо цей час, і нам необхідно використовувати його максимально, бо він незворотньо спливає. Для чого він нам даний? Щоби ходити в істині, щоби чинити істину і щоби сіяти істину. Життя віруючої людини має тільки цей зміст. Якщо цей зміст не досягається, ми можемо сказати, що життя віруючої людини не лежить в площині волі Божої і не суміщається з нею. Отже, задум Божий, щоби віруючі, його діти, його послідовники, послідовники Христа, ходили в істині. І минулого разу ми утвердили, і позаминулого, дві, два ключових фундаментальних твердження Писання. Спасіння, яке Бог приготував, не залежить від моралі і хороших, хорошої поведінки. Це не християнське вчення. Воля Божа в тому, щоб ми достойно жили і щоб Христос в нас виражався як особистість і як джерело всяких чеснот, що виражають славу Божу довільно. Також ми торкнулися істини щодо триєдинства Бога. Бог триєдин. І тільки тому, що Він триєдин, ми спасені. І дія або рух триєдиного Бога в сторону творіння в трьох етапах за задумом Отця довершується в Новому Єрусалимі, де ми бачимо спасених і утверджених в славі Божих, в славі Божій, нове творіння синів Божих на новому небі і новій землі. Це люди, яких він відібрав. Сьогодні я хотів би поговорити про ще одну фундаментальну і ключову істину, яка повинна утверджуватися в нашому житті. Вона була атакована на протязі всієї історії. І уже ізначально в Першоапостольській церкві антихристи атакували цю істину. Антихристи атакували її таким чином, що уже в зародку ця єресь проникала в середовище віруючих і уводила багатьох в сторону від волі Божої і від істинності, яка виражена в Христі, або від дійсності. У першому післанні ми прочитаємо цей текст, перше післання апостола Івана два двадцять три. Кожен, хто відкидає сина, не має й отця. Той, хто сповідує сина, має і отця. Утвердження істини заключене в тому, що сповідати сина, прийняти його, означає злитися і з'єднатися з Отцем. Якщо людина відкидає і заперечує сина як другого триєдиного Бога і як втіленого Бога, вона не має Отця. Фактично, вона не являється Божою людиною і безбожна. Ви чули від, від початку, і те, що ви чули від початку, нехай перебуває у вас. Якщо у вас перебуде те, що ви чули від початку, то і ви перебудете в Сині і в Отці. Апостол утверджує, що істина, яка була виявлена ними, це єдине, що повинно залишитися і в чому віруючі повинні перебувати. І він наголошує те, що ви чули, якщо ви перебудете в тому, що ви чули від початку, то ви перебудете в Сині і в Отці. Що вони чули від початку? Що Син – це втілення Бога, що Син є Бог в людській подобі. Це було утверджено від початку. І якщо ми приймаємо Сина, що Він є втілений Бог, ми з'єднані з Отцем. Відкинути Сина як божественного в триєдинстві Бога означає втратити будь-яке єднання і не мати ніякого відношення до Бога. І далі він продовжує, наскільки важливо і суттєво дана істина. І ось що є обіцянка, яку він сам обіцяв нам. Вічне життя. Вічне життя. Якщо ми приймаємо Сина як Божого Сина, як Бога, що прийшов в тілі, ми через це маємо вічне життя. Він сам обіцяв це. Апостол наголошує, Син Христос сказав, що той, хто приймає Його, той приймає Отця, а той, хто приймає Отця, той зливається з Ним. А що означає злитися з Христом і з Отцем? Це вічне життя. Вічне життя не мають ті, хто відкидають Сина як Бога. Бо відкидаючи Його божество, вони відкидають Його злитість або єдність з Отцем, Богом Отцем. А це означає, що вічного життя в ньому немає. Це дуже серйозно. Ті єретичні групи сатанинських послідовників в християнському світі, які утверджують, що Христос є довершена людина, яка дала нам приклад правильного життя і ходження перед Богом, прокляті, бо Син не приклад. Син – Бог і джерело вічного життя. Якщо Син не являється Богом, то в ньому немає вічного життя. А Слово утверджує, хто має Сина, той має вічне життя. Отже, вічне життя міститься в кому і по якій причині? Вічне життя в Сині. А чому? Тому що він Бог. Якщо Син не Бог, то його життя людське. Хай довершене, хай абсолютне, хай безгрішне, хай досконале. Це нічого не змінить. Навіть якщо б він був таким, він не може принести нам вічне життя, якщо він не Бог.
Почуйте це. Якщо він не Бог, так як говорять ці єретики, то в ньому не може бути вічного життя. В ньому є висока праведність, високий стандарт людської моралі, можливо, навіть високий стандарт поклоніння Богу, але не вічне життя. Він може містити вічне життя і дати нам при злитті з ним вічне життя тільки при умові, що він вічний і що в ньому таке життя існує. Але ми знаємо, що вічним життям володіє тільки Бог. Творіння не містить вічного життя. Таким чином, якщо Христос не Бог, а довершена людина, як ці єретики говорять, старший син Бога, який показав іншим нам, синам Його, як нам належить ходити, жити і поклонятися, то максимум, що він може дати нам, це приклад, але не вічне життя. Ця єресь веде цих людей в погибель, тому що вічне життя, відсутність вічного життя є прірва. Ми врятовані через вічне життя, а не через мораль або навіть досконале ходження чи поклоніння. Навіть якщо б ми ходили довершено, ми все рівно не будемо містити вічного життя, якщо воно не передане нам. Але відсутність вічного життя – це пропасть. Чому люди опиняться в озері огняному? В них немає вічного життя. Чому у них не буде вічного життя? Тому що вони блудили? Не всі. Тому що вони були алкоголіками? Не обов'язково. Тому що вони займалися наркоманією, розпустою чи розбещенням, і за це вони опиняться в озері огняному в другій смерті, а не там, де буде Бог, на новому небі і новій землі. Що приведе їх туди? Почуйте, утвердіть в своєму серці, в своїй свідомості і скажіть кожному, це відбудеться тому, що вони не мали вічного життя. Відсутність вічного життя гарантує їм озеро огняне. Присутність вічного життя гарантує спасіння. Саме вічне життя рятує нас від вічної погибелі.
Так, ми розуміємо, що нам загрожує не тільки вічна погибель, як творінню. Адже навіть якщо ми врятовані і отримали вічне життя, ми можемо не отримати нагороду. Але це інше питання. Вічне життя міститься в Сині. Син – джерело вічного життя. Якщо ми не признаємо його Богом, то він не може мати вічного життя. Якщо він втілений Бог, то приймаючи його як Бога, він вносить в нас життя вічне. Син – це Бог. Були ті, які в заблудженні були, були антихристи, і вони уводили їх, тобто віруючих, які вводили в заблудження. І ми далі прочитаємо. два двадцять шість. Це я написав вам про тих, хто вводить вас в заблудження. Хто ці, що вводили в заблудження? Це єретики, які говорили, що Христос не являється втіленим Богом, що Він просто хороша, досконала людина, син Бога перворідний, якого Він родив, чи в чи в часі, чи поза часом, але Він, як зразок, прийшов показати нам, як нам належить жити і поклонятися Богу. От сатанинська єресь. І вони говорили, що не будучи Богом, що він не може бути втіленим Богом. Це диявольська єресь. Він атакував завжди Божество Христа. Але ті, хто були з істини, Іоанн говорить, вони чули від початку те, що було утверджено апостолами, що Ісус – це Христос. Що означає, що Ісус – це Христос? Якщо Ісус – це тільки Ісус, тоді Він не Христос, і в ньому немає вічного життя. Якщо Ісус – це Христос, то Він втілений Бог, Месія, в якому Бог прийшов у вигляді людини. Але це все міняє. Ісус є Господь. Ісус є Христос.
І, утверджуючи цю істину, ми говоримо, Він Бог вічний, в ньому вічне життя. І приймаючи його, ми отримуємо вічне життя, як апостол говорить, я, е, ви чули, і ви, якщо те, що ви чули, перебуде в вас, і ви перебудете в тому, що чули від початку, то ви перебудете в Сині і Отці, а обітниця при такому перебуванні, Він обіцяв нам вічне життя. Давайте ще раз зробимо акцент на цьому вірші. Пам'ятаєте, ми вже трішки торкалися його. Тут сказано так: якщо те, що ви чули від початку, ні, спочатку призив, те, що ви чули від початку, нехай перебуде в вас. Браття, сестри, нехай воно перебуде в вас. Істина повинна перебути в вас. Яка? Якщо в вас перебуде те, що ви чули, з однієї сторони, і ви перебудете в тому, що чули, то ви перебудете в Сині і в Отці. І ми говорили, що Син у вигляді людини, у вираженні людини, будучи Богом, увійшов в нас. І це від початку істина. А тепер ми входимо в Бога. І Він закликає нас перебути в ньому. Він увійшов в нас і перебуває в нас, а ми входимо в нього, щоб перебувати в ньому. І якщо так буде, то Він сам дав нам обіцянку – життя вічне. Ось чому істина щодо Божества Христа являється фундаментальною і фактично незамінимою, і критичною для тих, хто її відкидає або хто її не признає. Вона життєво важлива, життєво для вічного життя. І утверджуючи це, ми знаємо, що маючи сина, що означає мати сина? Маючи сина в істині Божества, ми маємо вічне життя. Не маючи сина, а що означає не мати сина? Це означає признати його прикладом і пробувати вести себе так, як він. От що значить не мати його. Якщо він приклад, і якщо він моральний довершений зразок, то ми його не маємо. Ми не можемо мати те, що поза нами.
Ми маємо тільки те, що в нас. Як може бути зразок в нас? Якщо він зразок, і якщо він приклад, то він поза нами. Нехай для того, щоб ми, ну, були схожі на нього. Але це все рівно не в нас. Ми не маємо його. А якщо ми не маємо його, то ми не маємо вічного життя. Отже, Син – джерело вічного життя, джерело божественності, але у формі творіння. Він істинно в формі творіння, але не являється творінням. Він Бог в люд-, в людині і вираження Бога в образі людини. Ми приймаємо його і утверджуємо, він Бог втілений і з'єднав нас з Богом, а через те, що він був з'єднаний з нами в образі людини, ми тепер в ньому погружені в Бога. Він приніс Бога в нас і погружає нас в Бога. Це істина християнського вчення. І, маючи вічне життя, через прийняття Сина, ми ростемо в ньому і завдяки йому, як завдяки джерелу, а не зразку. Ви бачите, наскільки це відмінно? Джерело, а не приклад або зразок. Христос не являється зразком. Він джерело, який довершено в нас утверджує цей зразок. Він в нас проявляє і виражає божественність в чеснотах людини або через чесноти людини, а не просто призиває нас пробувати бути подібними на нього. Бог втілений в Христі. Ми прийняли Його, ми прийняли Бога. Приймаючи Христа як, як втіленого Бога, ми маємо вічне життя. Всі, хто відкидав єретики, що Ісус то Христос, апостол називає, це антихристи.
Браття, кожен, хто не признає, що Господь Ісус є Бог, являється антихристом. А що і як до них, що робити з цим і як відноситися до них, ми вже про це сказали. Отже, істина повинна бути утверджена нами, бо вона несе нам вічне життя. Господь Ісус є Бог. Бог втілений, який пройшов через людське життя, який помер, воскрес і вознісся в людському, в людській подобі і утвердив божество в людині. Ми віримо, що Він Бог втілений, і ми приймаємо Його таким. Ми не намагаємося йому його копіювати, ми не переймаємо від нього правильні правила. Це щось єретичне і щось прокляте. Ми приймаємо його як джерело свого життя і всяких чеснот. Він в нас. Він в нас як вічне життя, і він в нас як вічний гарант нашого спасіння. Тому, що він Бог. Нехай Господь утвердить цю істину в нас і благословить, щоб ми твердо стояли на тому, що Господь Бог, і проголошували цю істину кожному, кожному, призиваючи його, прийміть Христа як Бога, бо це джерело вічного життя. Якщо ви не захочете цього зробити і не приймете його, ви загинете, тому що у вас не буде життя вічного. Йому слава, Богу Отцю, Сину і Духу Святому, через Христа, у Христі і через тих, хто стоїть в істині і утверджує істину в своєму житті, ходженні і благовісті. Нехай кожен із нас істинно стоїть так, щоб серце його раділо. Триєдиний Бог і Бог Син – це втілений Бог. Він Бог, якого ми приймаємо і якому ми поклоняємося. Слава йому! Амінь.